Ну, це допоки центри запуску не будуть знищені. Завдяки нашій розвідці, завдяки силам оборони і іншим спеціально навченим людям і спецпідрозділам це буде обов'язково зроблено. Все як завжди. Все правильно кажуть американці. Все вони розуміють, але зробити нічого не можуть. Підсумки зустрічі Зеленського з Келлогом у Римі. Обговорили постачання зброї та посилення П П О, а саме закупівлю американської зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні. Постачання зброї, посилення П П О. На словах все круто, а на ділі, ще раз кажу, не так круто, як хотілося би. Постачання зброї через, через тиск. Давайте все, що я можу сказати з цього приводу. Через тиск буде постачання зброї. Окей. Щодо посилення П П О. Як так сказати, щоб ніхто не зрозумів? Чи буде нам чомусь, чому радіти з цього приводу? Так. Чи будемо ми про це знати? Ні. Чи треба нам про це знати? Ні. Отак. Ну, як у нас завжди. Тобто рекламна акція йде повним ходом тоді, коли про це заявляють, коли це починається. Далі всі плюшки розгрібають, всі слівки розгрібають і вже нічого не залишається. Або нема з чого вибрати, або закінчилось фінансування, або треба дуже-дуже довго ждати, чекати. От зараз той другий етап, коли треба буде довго чекати. А потім ще такий момент буде, коли людям потрібно буде доказувати, що вони В П О, або вони втратили житло, тобто прям вигризати. Ну, це дуже схоже. Це дуже зрозуміло. А, подарунки, відновлення і підказки, які дуже важливі у війні. Щодо санкційного тиску на Рашку зазначено, що потрібні жорсткіші обмеження. Ой, блядь, вони кажуть про це вже скільки? Четвертий рік. Та особливо вторинні санкції проти покупців російської нафти. Е, санкції, посилення.
Да, тут нас здивують в гарну сторону. Я не думаю, що це прям буде ініціатива Трампа. Там є ще люди, які кукушкою своїй думають, на відміну від нього. От вони і будуть нас дивувати санкціями, і це добре. Можливо, якось НовийПонтифік повпливає на ситуацію в нашій країні. Все, що від нього залежить, а від нього залежить передати нам те, що належить нам, він зробить. Ватикан, понтифік, вони всі разом. Нехай виконують свої обіцянки. Провести переговори між Україною та Рашкою у Ватикані запропонував Зеленському Папа Римський. Президент України зустрівся з Папою Левом чотирнадцятим у літній резиденції понтифіка, який підтвердив готовність прийняти представників Рашки та України у Ватикані для переговорів. Ну, давайте подивимось, наскільки це можливо. Переговори в Ватикані. Це небезпечно, що для однієї, що для іншої сторони. Переговори у Ватикані, всі це розуміють. Послати якихось маленьких людей, делегацію, представників, будь ласка, не питання. Ватикан – це не та площадка, яка справедлива до обох сторін. І це абсолютно нормально, бо не може бути справедливість виражена до тирана і вбивці. Так що тут Ватикан більш на нашій стороні, і рашисти також це розуміють.